Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Е, ну, хто там з вас мені писав, що треба не до кави піднімати зранку, а до пива. Давайте піднімайте свої бокали, я підніму свою каву і разом послухаємо розклад на цю неділю, що буде. Хто ви? Ви коваль свого щастя. От. І з рутинною буденністю, відсутністю планів та жаги ви не можете добиватися свого успіху, творчої реалізації та задоволення від життя. Чому? Тому що у вас немає плану. Що треба зробити? В першу чергу спланувати своє життя, налагодити своє життя і жагу до змін в своєму житті. І тоді зміни не заставлять себе чекати. От карта смерті випадає, вона говорить не про фізичну смерть, от, вона говорить про завершення одного етапу та початку нового етапу, зміни в житті, подорожі, успіхи і все остальне, що може бути покращення вашого життя. І в чому заключається вся суть? Суть заключається в тому, що треба спланувати чітко своє життя і не забувати про жагу щастя, жагу життя, жагу успіху і жагу всього самого найкращого. Так що, хто тримав бокали з пивом до ранку, піднімаємо, випиваємо і сплановуємо своє майбутнє. Всім успіху, друзі! Не забувайте про повідомлення та підписки.